Притча про вчинки. Йшов якось чоловік берегом і раптом побачив хлопчика, який піднімав щось з піску і кидав у море. Чоловік підійшов ближче і побачив, що хлопчик піднімає з піску морські зірки. Вони оточували його з усіх боків. Здавалося, на піску мільйони морських зірок. Берег був буквально усіяний ними на багато кілометрів. Навіщо ти кидаєш ці морські зірки у воду? Запитав чоловік, підходячи ближче. Якщо вони залишаться на березі до завтрашнього ранку, коли почнеться відплив, то загинуть, відповів хлопчик, не припиняючи свого заняття. Але ж це просто нерозумно, закричав чоловік. Озирнись, тут мільйони морських зірок. Берег просто всіяний ними. Твої спроби нічого не змінять. Хлопчик підняв наступну морську зірку, на мить замислився та кинув її в море і сказав: «Ні, мої спроби змінять дуже багато для цієї зірки».